У Рівному до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом лікарі безкоштовно обстежували людей. Робили це відразу на двох локаціях – в сервісному центрі М В С та у парку молоді "Лебединка". На одній із них побували і наші журналісти.
Я часто приходжу на такі акції, тому що турбота про своє здоров'я – важлива складова нашого життя. І піклуватися про здоров'я – це і довголіття, і якість життя, і здорове харчування. А наш департамент охорони здоров'я, він постійно організовує разом з Центром медстатистики такі акції. Тому є можливість хороша часто перевіряти ці показники.
До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом рівняни безкоштовно могли перевірити рівень цукру в крові, пройти швидкий тест на гепатит та ВІЛ, виміряти тиск та отримати консультацію сімейного лікаря.
Ми хочемо привернути увагу загального населення до даної проблематики. Хочемо, щоб люди дізналися про свій статус інфікування вірусними гепатитами.
Акцію з безкоштовного медичного тестування фахівці Центру медичної статистики організували в сервісному центрі Ем Ве Ес.
У нас дуже великий трафік людей, тому що багато реєструється транспорту, здаються екзамени, проходять здачу іспитів на П Н В. І це важливо, бо тому що на рахунок транспорту люди їздять за кордон, відвідують інші країни, можуть привезти якусь хворобу звідти. І це важливо її вчасно виявити.
Окрім відвідувачів центру, перевірити своє здоров'я мали можливість і його працівники.
сто десять на сімдесят.
Понижено.
Ну, в межах норми.
Зазвичай, коли при... є такі акції, мої працівники стараються в повному обсязі прийти, здати е, дані аналізи, щоб е, знати, які в них здоров'я. Бо зазвичай е, люди зайняті, для того часу не знаходять. А коли вже знаходять, то вже пізно.
Близько одного мільйона щорічних смертельних випадків обумовлено вірусними гепатитами. Кожна третя людина у світі інфікована вірусом гепатиту Б, а кожен дванадцятий живе з хронічною інфекцією гепатиту Б або С. Кількість інфікованих гепатитом С в Україні становить один мільйон триста тисяч людей, а гепатитом Б – понад п'ятсот тисяч людей. Лікування вірусного гепатиту Б довготривале, а заразитися ними обома можна дуже легко.
Дуже незначна кількість крові потрібна для того, щоб заразитися вірусним гепатитом С. Це може бути небезпечно при пораненнях, це може бути небезпечно при зараз військові дії, може бути поранення. Також може гепатит С передаватися, наприклад, при, в, там, при лікуванні зубів. Ну, тобто там, де буде значна кількість крові, може бути передачі вірусного гепатиту С.
Це важливо. Там татуювання, коли проводять, пірсінги, що зараз на, на сьогодні популярне, це також один із шляхів передачі, якщо не дотримуватися стерилізації.
За час проведення такої акції у сервісному центрі своє здоров'я перевірили двадцять п'ять осіб. Позитивних випадків на небезпечні захворювання лікарі не виявили. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.